Вон за той посадкой русские там. На позиции, на позиции.
Ми на позиціях Збройних сил України, от тримають вони оборону, не дають оркам просунутися тут, в районі, так скажімо, Барвенково, в районі Харківської, межі Харківської, Донецької областей. Тобто хлопці відганяють їх, не дають їм спокою, постійно глушать їхні БТРГ, які намагаються висуватися, працює наша артилерія, авіація. І от зараз чудова людина – це Валерій. От Валерій, з яким познайомилися, 57 років. Людина доброволець, не хотіли брати до армії, до Збройних сил, але сам пішов, бо каже, онуки, діти молоді мають жити, а він має захищати. От я хочу потиснути йому мужню руку, сказати: Валерій, дякую. Слава Україні! Якщо у нас є такі люди, бляха, орки подохнуть.
Героям слава!
Однозначно подохнуть.
Спіть спокійно. Я їх маю чим зустріти, є чим, багато чого цікавого для них приготували. Тут облаштував свою спальню. Ну, ще не облаштував, але в процесі. Думаю, обмеблювати трошки, прапор повісити. І я думаю, що ми дамо їм прикурити.
Орки сильно зараз турбують вас? От?
Орки постійно, обстріли постійно. Ми цю ніч зовсім не спали, тому що прильоти один за другим ідуть. От зараз трошки затишшя. 2 дні тому минуло 57 років робити. Молоді хай живуть, а мені таке. У мене шість чудових внуків. То власне є за кого воювати.
Тут будуть бревна, потім буде пленка, щоб не промокало. Буде глина назад закидуватися, хоча б від осколків нас збереже.
Да, просьба з Чехів пригнати українській армії на 103-й батальйон трактор.
Беспокоящий огонь.
Ну, це чим вдарили?
Ну, я думаю, пионом. Пионом. 220. Тут только что там и сюда. Тут ховаємося від артилерії ворожої. Тут у нас укриття, ми сюди раз ховалися і сидимо. Відстрілялися, ми вийшли і бігом на позицію вискакуємо. І ведемо огонь. Вон зайчик, зайчик сидит. Туда летело.
Все, что есть в российской армии, все там. И БТР, и БМП, и танки. Каждый день отбивают атаки по 4, по 5, по 6 атак в сутки отбивают. Буквально позавчера 3 БМП с десантом на борту, ну, на большой скорости выскочили до первой ближайшей посадки. Пехота высадилась, БМП рассредоточилась по укрытиям. Наши десантники отбивали, короче, эту посадку, то же самое. Работали артиллеристы по посадке, работала наша пехота, работали наши танки, техника. Ну, покуда не закончатся российские солдаты, покуда будем отбивать.